Жінки це мансарда була. І, і не віддає, і не віддає у муніципальний матеріальну власність, бо
Дівчата, давайте. Дивіться, тут, тут сходинка.
Вон собака ходить.
Звенигородка ось з колегами приїхала цими.
Тоже.
Валю. Наташа.
Із, із письменниками.
Толю.
Бачите стіни, які потужні.
І оце ж до цих дверей торкалася рука. Отоді.
Пані Світлано, а ну трошки.
Рука Агатангела Кримського. Ну він не внук сказав. Не.
Тисячі на Росії після тисяч наукові дослідження. І мені дуже приємно це зробити за вашим дорученням нашому земляку, якого я знаю ще, коли ми починали директорами шкіл разом. Це професору Володимиру Ольщуку, який і ректором був Національного університету Богдана Хмельницького, да? І сьогодні також продовжує там свою працю і продовжує успішно, і слідкуємо, бачимо, і тому, Володимир, от
Дякую. Перше, хочу висловити вдячність, звичайно, нашим славним Збройним силам за можливість нам мирно, наскільки це можливо, повноцінно жити і працювати. По-друге, я щиро вдячний вам, шановні депутати, вам, Олександре Яковичу, за те, що ви підтримали ось цю ідею заснування премії, Всеукраїнської премії імені Агатангела Кримського, як ще одно посвід, що є ще одним посвідком постійної уваги звенигородців до такого нашого видатного краянина, видатного вченого, видатного патріота.
Я певен, що ми доб'ємося таки ж рано чи пізно, щоб і той будинок функціонував так, як він має функціонувати. І ім'я Агатангела Юхимовича ніколи не буде забути ні в Звенигородці, ні в Україні. Я отримую цю високу премію за ось таку свою, за ось таке своє дослідження, теж про нашого з вами найвидатнішого, мабуть, земляка Тараса Шевченка. Книжка. Я не буду лекції читати, я знаю, що ви зайняті, але хто захоче, почитайте, бо фактично це вперше зроблено дослідження про взаємини Тараса Шевченка із жінками на його життєвому шляху. Це тема, якщо ви відкриєте Шевченківську енциклопедію на, на сторінці Шевченко і жінки, то перше ж буквально, що тема ця мало досліджена. От е, зараз вона трошки більше досліджена. І наш е, Тарас Григорович е, постає і в іпостасі генія, і в іпостасі земної людини, але його оці взаємини тільки підтверджують, е, жінкам я на увазі маю, тільки підтверджують його унікальність, його велич, його геніальність. Я сердечно дякую ще раз усім вам за високу оцінку і сприймаю це як високу честь і як великий обов'язок і далі працювати і, зокрема, популяризувати всіляко ім'я і спадщину Агатангела Юхимовича Кримського. Щиро дякую вам. Дай Боже всім доброго.
Переклад Наталія Горішина.
Дорогі друзі, я дуже рада, що моя перекладацька творчість удостоєна такої високої честі премії імені Агатангела Кримського, великого патріота, великого вченого, перекладача, дослідника, патріота нашої країни, хоча за національністю він не був українцем. Книжка, за яку мені дали цю премію переклади, їй вже двісті десять років. Це книжка великого романтика всієї Європи Джорджа Гордона Байрона. І так сталося, що ця книжка до сих пір не була перекладена. Книжці двісті десять років. А чому так сталося, я вам скажу. Книжка називається «Єврейські мелодії». Це переспіви із Старого Заповіту. Але основний пласт нашої байроніани перекладацької припадає на вісімдесяті роки минулого століття. Багато чого не було ер ес ер, релігії не було точно, в лапках. Тому ця книжка лишилася неперекладеною. Ну, байронівські читання були, наприклад, у Львові не так далеко від нас часу.
І читали там їх в оригіналі, і в перекладі, звісно, звісно, якою мовою нашого не було. А тепер український переклад цієї книжки є. Бо саме переклад – це та ниточки ті, ті канатики, які з'єднують нас з Європою. Бо Україна – велика європейська культурна країна, центр культури, я б сказала, не треба себе применшувати. Я би хотіла прочитати переклад, але знаєте, щоб прочитати переклад, треба зануритися в контекст. І тому я прочитаю свій власний вірш. Це вірш українки про нашу теперішню Україну. І він близький усім, не треба ніякого контексту. Ти Україна. Пташка від пташки, від зерня зернина, паросток кожний з коріння батьків. Ти Україна, і я Україна, іскра вітчизни горнил віків. Із давнини, з докозацьких шляхів, рід воскресав із недолі, з руїни. Серцем і плоттю усяк розумів, ти Україна, і я Україна. Знову насунули орди чужинські, знов зазіхають на землю мою. Що ж, нагадаємо, ми, українці, ніжні в любові, запеклі в бою. Ми пранарод, не безлика юрма, нас не скарає рашистська пухлина. Іменем матері, іменем сина, ти Україна, і я Україна. Іншої долі нам в світі нема.
А придбати де можна?
А придбати це зараз в автора спитаю.
Ну, спитай, де можна придбати.
Забув у храмі диплом.
Мармурові сходи ще царської чеканки. Ось така третя школа Звенигородка.
Там теж у нас кабінетик міняють, роблять.
Ух ти. Поновлюють щось. Боже, як гарно.
Честь в нашій залі приймати дуже дорогих гостей. Чому вони дуже дорогі? Тому що, по-перше, ми з вами не розбалувані такими зустрічами. Е, і я думаю, що це тільки той початок, який дасть нам змогу надалі більш тісного спілкування з майбутніми. Е, в майбутньому будуть, будуть говорити, що це були корифеї.
І Володимира Трофимовича, професора Національного університету, він також сьогодні премію отримав. Вставайте і всі аплодуйте.
Дякуємо вам. Сідайте, діти.
Дивіться.
Вас у гостях мені особливо, бо для мене Звенигородщина теж не, не чужа, не чужий край, бо я п'ять років тут попрацював, був теж як освітянин. І в вашій школі неодноразово бував імені Агатангела Кримського, яку за ініціативою нашої Черкаської обласної письменницької організації заснувала, підтримала цю ідею. Пані Кароліна, тут отримуєте ваш дарунок. І вітаю. Так, так.
Тримайте, будь ласка, свій подарунок.
А тепер я, я вам даю ось цю книжечку. Ну і нам з, е, значить, тут написано за подвижник третій рік війна, мабуть, майже три роки. І хочемо ми того чи не хочемо, а війна так чи інакше у нашій свідомості чи підсвідомості є. Річ у тім, що це вже неприродно, що навіть діти пишуть вірші, в яких є війна.
Розкривають горизонт засина передвечір'я, мають сонячні тополі мальовничим сном сузір'я. Починається уквіття, і у спів той надсолодкий, повний фантастичних свідчень. Сон німий та синьоокий намалює хмари тихі, що пливуть у небі сиві, там, де дні шукають вихід, в осяй, в осяйні світи красиві.
Досліджує бідне з татом. Як важко скрити зіркам, коли хоче вогні вільний час. Покажу крилатим зіркам, що вогонь надії не згас, як наші вернуть вечори, і з татом за теплим столом, і мрії мої кольори, і серце зігріте добром. Я вірю, прийде мирний час у цій доброзлій боротьбі, і визволить істина нас, Україну, Україну тобі.
Найніжніша мрія, сакура замріяна, рай замріяна, світом всі думки закривлені, неземною хвилею захват поміняв, а у серці заростуть романтичні крила. Пролечу віями ніжної весни, прозвучить мого пісні, мелодія у нотах рай хвилина. Мрії найказковіші ти мені здійсни, сакура з рожевими очима.
Спочатку прочитаю вірш, який має бути близьким всім, тому що ми всі українці і ми живемо під час війни. Він називається «Ти Україна», тобто кожен із нас – це представник нашої держави. Якщо ми десь будемо за кордоном, то кожний сам один – це вже Україна.
Пташка від пташки, від зерня зернина, паросток кожний з коріння батьків.
Не можу говорити.
Ти Україна, і я Україна, іскра вітчизни в горнилі віків. Із давнини, з козацьких шляхів, рід воскресав із недолі, з руїни, серцем і плоттю усяк розумів, ти Україна, і я Україна. Знову насунули орди чужинські, знов зазіхають на землю мою. Що ж, нагадаємо, ми, українці, ніжні в любові, запеклі в бою. Ми пранарод, не безлика юрма, нас не скарає рашистська пухлина. Іменем матері, іменем сина, ти Україна, і я Україна, іншої долі нам в світі нема.
Аж світиться, як квіточка з роси, матусина сорочка вишиванка. Із серця плечима малювала, у кожен хрестик вбарвила молитву і долю, що як мама не мине, і віру, що як правда непохитна, і роду код, пучечку поколінь, і вузлик сенсів пращурів у спадок, і гіркоти життєвої полин, і радості шовкові водоспади, і нації патріотичний щем, калини пісню вічну і почесну. Свободи дух нескорений, а ще ясне суцвіття совісті і честі. Сорочка вишиванка – це святе, це найцінніший оберіг для доньок. У ній очей проміння золоте і мамині батистові долоні.
Щоправда, не шкодливішим од інших. То м'яч, бувало, стрінеться з вікном і вийме скло, аби було видніше. То в ополонці мало не втонув, то рвав штанці, то толочив я жито. А батьків ремінь, ой, розумним був, частенько напучав, як треба жити. Бо хто не хоче дітям дати толк, бо хто не хоче виховати сина, хоч батько відправляв мене в куток, та жоден раз не ставив на коліна. Тепер, якби він тільки був живий, то я йому сказав би неодмінно: спасибі вам за ремінь, за куток, за все. Я перед вами на коліна.
Вірш взагалі це тетралогія, він складається із чотирьох частинок, і я паузою показувати буду вам, щоб ви не думали, що це закінчення, показуватиму, що просто переходимо до наступної частини, тому що тут буде описана, на мою думку, я старалась так, життя одного юнака. Малятко впало. Мама цьома валку. Не плач, мій рідний, скоро заживе. Іди на ручки. Ось собачка гавка, твоє, твою печаль на клаптик порве. До серця тулить, обійма дитину. Той, хто не впав, ніколи не встає. А встаючи, ми рвемо павутину, назустріч долі йдем. Вона ж бо є. Років минуло, може, п'ять, не щулось. Вниз через східець матінка стриба, бо чи на правду, а чи лиш почулось, що з верла впав. Ну нащо ця тяжба? Добігла, обняла і обтрусила, почула скривджене: не тре, я сам. Бо ти ж казала, у мені є шила, щоби давать невдачі від коша. Чиїся сум у мами попід серцем. Нагнись, синочку, дай но обійму. Хай буде доля з барвами веселки, а поряд йде одна з найкращих муз. Хай буде світ з великого і дрібничок. Ти вже змужнів, все робиш до пуття. Та знай, вода смачніша в тій криниці, з якої пив, коли ще був дитям. Спинала душі гостряками тиша, біля надгробку неня, вся рідня, а воїн світла, трохи неба вищий, летить на землю маму обійнять.
Згусала кров, і ворог прихоробр кричав авур на куцоногих конях. А жен байрак не віда про апшит. Злітає сонце за морів азіамських. Напнулась пам'ять, як бердянський щит над вогнищем древлянським і козацьким. Аж пропіка, проталина на сніг. Ось тут поліг, схрестивши з Арнаутом, шабель багроси, і пащаль, і ріг, мій прапрадід, відчайно і розкуто. Смаглявець, шав, закоханий джигун, дівки хазяйські надпевали смутку, пройде лише, діткне найтонших струн. До Ганьки так плетуть правдиву чутку, а він шубовць, бо трохи балабон, Садок Явдошин шибку полоскоче, і цикнувши на страмі забобон, в його обіймах дівка палахкоче. Таким він був, чи може не таким, чи може вдатним до добрів гараздів, і повагом слухалися дядьки його словам, проказаним в громаді. А мо злодько, бантижений з села, а смугою не слава тарабанна, і в лютий герць нетягу привела щось попірву надієчка захланна. А може він, а може був черкаський чабараш, із Січі та в музики банітован, корчонським хлопцям дружба і браташ, болтанці кобзи мрій тіхоцьких човен. А може він не знався, хто і він, з дитинства правовірний турчином, коли те боїще і стиск з усіх сторін, він брата упізнав якимось чином. Могила, степ, одвічних трав, сага, і України, роду мого сага, півнеба, що лобком своїм сяга, піввічності заховано в бесагу. Перепрошую, дякую.
Щиро рада саме тут бути. Бачу вже рідні обличчя вчителі, тому що ми зустрічалися з вами. Е, і ви знаєте, дякуємо за цю таку теплу зустріч, теплу таку обставу, де ми, як письменники, можемо перед вами звітувати своїм словом. І при ще такій гарній оказії, коли в нас сьогодні двоє колег стали лауреатами такої поважної премії Агатангела Кримського. І з рябим облизаним комином, з гарбузовим насінням сушеним у куточку під сажотрускою, вилузався він рябою римою, виколихався в павутиннячку під сволоком, нагойдався на закарлючках кісок музи та на лежанку з печі скоріш. Вірш! Батькові снігом на голову, матері сміхом на клопоти. Ти? І морщилась хата ряднами під батьковим кирзовим чоботом, під засмальцьованою куфайкою. Невже ж то й на її стезі є поезія? Е, Шевченка. І думи його сварга, де скує під засівці лик український недремно, і сіє молитви, що сходять у сотні загад, і знов блокпостами Тарасове слово вища, садок, щоб вишневий, і хата, і мати, і син, мужніший од батька, щоб пращура Орій Русич, щоб слава і воля, і пращурки пісня віща, читаю, а в груди погукнув північний сич, і степ чорноземно на подих терпкий поблищав, і клином зійшлися світи на Вкраїну, на рать, і з гуком чернечим гуртує до зброї гора.
Про те, що сьогодні ми зустріли дуже цікавих людей. І я думаю, що у кожного в долі, у кожного у історії у вас залишиться цей момент. Тому що для мене дуже сьогодні було приємно побачити наших юних поетів, почути їх, побачити нашу ластівку. Хоч вони тут і не всі ластів'ята були, да, але це наші учні. І я думаю, що наші ластів'ята, вони вже стали великими такими, ну, солідними людьми. Вони зараз і в Києві, і вони скрізь навчаються. І ця, ця така ластівка наша, вона е, цих ластів'ят вирощує, і вони летять в життя. І хоч вони не стануть великими і знаменитими поетами, але вони для нас рідні, вони для нас такі незвичайні, вони для нас завжди нашими будуть поетами.
Стануть, стануть, стануть.
Вони, коли почули, що у нас буде така зустріч, вони сказали, ми обов'язково на пам'ять їм щось дамо. Тому я запрошую наших шестикласників, будь ласка, вручіть, будь ласка, дівчатка, вручіть кожному гостю на пам'ять ось такий невеличкий оберіг. Будь ласка, роздайте нам.
Дякую.
Дуже дякую, дуже приємно.
Всім роздайте. А ви, будь ласка, поаплодуйте, щоб це все було. Я думаю, я думаю, що для кожного з вас залишиться на пам'ять. Це наші, наш четвертий клас, наші дітки ось такі речі роблять. Я думаю, що нехай це буде частиночка тієї добра, тієї, тієї подяки, яку ви привезете із нашого Звенигородського О Т Г, називається. Тож, присідайте.
А ми вам дякуємо так само.
Да.